Я йду до школи кожен день. День, день, день. І я йду кожен день до школи. Школи, школи, школи. І знову я в неї йду. І, і знову уроки. Вони дурні, ну не дуже, деколи цікаві. У нас в середу музика. К. І психолог до нас приходить тільки в четвер. Християнська в нас в вівторок, а українська вообще кожен день. Я не люблю математику, матику, матику, українську так собі, так собі, так собі. Я Д С один солю, ловлених, не них, а християнська музика, психолог. Християнська не дуже, музика, клас, психолог, клас. Нам навіть деколи включили вгадувати пісні, коли у нас був день вареників. Це було того тижню. М. М. Я не хочу йти до школи, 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 школи. І не хочу дуже, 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 тому що там уроки, роки, роки. Но зато є друзі, друзі, друзі. Ми з друзями граємо на перервах кожен раз. Після уроків нас уроки йдуть весь час. Потім в нас йде перерва, і ми на ній граємо. Потім в нас йде сніданок, і починається знову урок. Я не хочу йти до школи, школи. Дуже-дуже не хочу. У, я краще пограюся вдома, ома, ома. І не піду до школи, школи, школи. Та школа надоїла дуже-дуже сильно. Деколи хочеться в неї навіть піти. Ну, а деколи ні. Ну, то рідко. Ну, то так завжди. Я, я не хочу йти. Я не хочу йти до школи, школи.
Школи, школи, дуже, дуже сильно, сильно, сильно. І гратися вдома, вдома, вдома. З Максимом, Симом, Симом, Симом. Я не хочу йти до школи. Я не хочу йти дуже-дуже сильно. Гратися краще вдома з мама Максимом. Коли він хворіє вітрянкою, він якраз недавно хворів вітрянкою. Ю, ю. І грався весь час вдома, вдома, вдома. Два тижні був вдома, вдома, вдома. Хоч йому повезло, везло, везло. Я не хочу йти до школи, школи, школи. Дуже, дуже сильно, сильно, сильно. Я не хочу дуже, дуже йти до школи, школи, школи.